Буде обзванювати, завтра на вибори прийти і проголосувати. І можна сказати, не забули за кого, типу, за мене, типу, за п'ятий номер, за 17-й, можна сказати, типу, у мене. Трошки, типу, йому пофіг під кого, типу, він дивиться, о, при власті, типу, можна, типу, все. Бо для того, щоб студенти не с'їбалися, зробили їм концерт, щоб вони не с'їбалися, а забашляли їм п'янку, забашляли їм орка, студент. Просив мене король, типу, Ігор, щоб я загородити пішов з яєчниками, типу, ми територію. І це з юрфака, типу, як, ні, главний проректор, і Лазар теж там був. Але другий Лазар там був. Факультет собі, типу, два місяці лежали, типу, на общак, типу, поговорили туди-сюди, побігали між цими факультетами, пішли вниз, побігали між цими люди, типу, і напряму ніхто не роздає з кандидатів бабки. Глупо було би. Тепер участвують декани, я просто сам, типу. Студентів, всі говорять декани з студентами, там не було стільки викладачів. Тут декан стоїть, типу, з факультету. Да, і за Головчанську говорили, типу, там говорили за цю чувіху, типу, не пам'ятаю, які фамілії, по третьому гуртожитку, там, що було ті ЄЦ. За ЄЦ і Андріїв в мене. Гафелись, типу, не сильно розказується, скільки інструкцій. Рожку всім, типу, що як за кого. Так сьогодні сиділа, типу, сразу після Бограча. Та як вона могла за другого, типу, йти? Тут обичні люди, блядь, вони там якось поділили так, типу, що у нас йдуть нормальні кандидати, в них йдуть леві. У них, типу, леві. Хочу показати просто, як ще Андрієва, типу, розсилку робили по ВК, типу, за нього голос. ВК, контакт, ВК, ком. Так розсилки, типу, давалися теж бабки дали, і Фогель дали бабки за те, що він голосував за Андрієва. А, прислали сообщення, типу, не хочеш продати свій голос, типу, це про того чувак розсилку чисто зробив, типу, через ВК-бот, хочеш продати свій голос. Писав, типу, да, типу, це так, і дали бабки, там номер телефону скидаю, йому позвонили, він зустрівся, типу, скидувати будуть пацанам, типу, по фотках, типу, а далі вони вже, видно, типу, в штаб будуть нести фотки, типу, чи якось так. І більше нічого йому не дали, типу, дали бабки на виборчу команду, і все, типу, і наше. По-любому, все з Мукачева. Якщо я коли в Мукачево я приїхав, типу, до Віктора Івановича, він мені каже, типу, я ж приїхав зі старим, типу, з Пастухом, типу, питався, типу, ви з ким, типу, каже, я робив з Чубірком, типу, це все, і він починає мені казати, во, Чубірко мені провалив ті всі вибори, типу, вот Андріїв, типу, та Віктор Іванович, типу, предыдущий, типу, що набирав команду, типу, з Трикором вони проїбали вибори, типу, вони набрали в ЄС, типу, таких, типу, як Волошин, як цих всіх, типу, і це все, типу, їхня заслуга була. Пастухов каже, типу, а от ми, типу, з Андрієвим ходили. І він каже, типу, вот, правильно, типу, Андрію, типу, наш вибір, типу, ми підтримуємо Андрієва. А публічно не підтримують, бо більше РР. Ще навіть це якраз було КВН на дні цього біологічного. Каже, що буде кіт розділиться ЄЦ? Я сидять, типу, я послухав теж там, каже, буде відродження, кажу. А що народ? Народ викинули фотки, що відродження разом, типу, з блоком Петра Порошенка, блядь, і всі це хавають. Так ти не дивись, типу, всі фотки, типу, це БПП, наш край, відродження. Похуй, студентам похуй. Вони взяли на патріотичних цих, типу, а тепер у них, типу, стипендія стала, типу, вмісто, типу, того, що у них було 50 баксів стипендія, у них стало, типу, 20. Світлик сьогодні входив, фоткав, типу, на щось, типу, там заглохло, типу, то, що ми Бограчі це робили, типу, він там ходив, дзвонив щось, типу, але... Тоже в комнаті, типу, ну я зря перед нею спалився. Бо я спочатку їй ще хотів фотки, типу, списки продати теж це одно.
Вони получилося на да, типу, вона теж Студенти не голосують зараз за кого захочуть.
На Андріїв.
Вони зараз візьмуть за Ляшка, проголосують собі, блядь, і вони дуже неуправляємі, типу, їх зараз, типу, що не под'їбуть більше всього, типу, як я їх навчив.
Неуправляємий народ.
Вони точно не проголосують за того, хто дає бабки. Так як ви, типу, вже там даєте бабки, типу, вже, типу, не.
І за вас не проголосую.
Типу, тему, типу, що я навчив, типу, ставити галочки, типу, що це все ми збирали, типу, правильно казали, типу, голосуйте так, от ви як треба голосувати, як ставити галочки, як ставити нитки, як ставити скрепки, типу, ви ставите галочки, фотографуєте, голосуєте як хочете. І вони правильно, що не проголосують за того, хто не буде роздавати гроші. Вони зразу скинули, типу, опонентів тих, хто... Тому я зразу і позвонив, типу, що я неділю там, а хулі він десь біля мого округу. Зібрати завтра студентів, типу, прийде хтось із них, случайно, типу, з БПП, типу, зафоткає мене, що я агітірую в неділю, типу, блядь, під'їзд, підйом, типу, за Чубірка, типу, підйом, і знову, типу, почнеться, типу. Головне, щоб не записали. Четвертий бюлетень мав бути в райраду за Лазура, і за Чубірка 17-й мав бути в мери. Думаю, що більше Чучурило, чи Андрію. Він більше бабок викидав. Він заряджав по 500 гривень, типу, але так, що, типу, агітатори самі вже роздавали бабки ці, типу, і вони по 500, типу, не так, як було, що у відродженні, типу, один етаж 400, другий етаж 400, третій 300, той вже 200 на самому верху, типу, доходило, типу, за цього, типу. Леві агітатори. Такі, типу, наскільки, що вони дуже хуйово працювали. Ну, почти як я. Дали 50 чоловік, типу, блядь, і хуй знає хто. Так Андрій це не контролював, типу, вообще. На похуях, а Чурило, типу, більш контролював, у нього якісь теж фотки мають йому закинути. Типу, ролі, тому що, типу, студенти не вірять, типу, що вони проголосують. Може, вам треба виставити, типу, буде публікацію, типу, у мене ще багато лівих сторінок, у мене ще 5 сторінок в Фейсбуку є, типу, за вас, типу, що роздавалися гроші там. Гас не зробила, що від неї, типу, мали йшли гроші теж. Завтра я буду мати, я подивлюся, типу, хто там ще може получати. За їх завтра залучу, типу, якраз в обід, типу. І студентським теж займаюся, типу, своїм, типу, я теж вже половив, типу, я.